Доброго дня, друзі! Вітаю на каналі Все по-домашньому. І з пакету ви вже зрозуміли, що сьогодні буде розпаковка. Розпаковка у мене з магазину А Т Б. Ми дуже раді, що він у нас появився, і з Аврори. І так, розпочнемо.
Ось такий чай чорний з ароматом бергамоту, дуже смачний. Хліб. Ось такі, <laughs> ось такі сушки, дуже смачні.
Да, нам вони подобаються.
Е, йогурт, е, полуниця, банан. М, дуже смачний.
Ціни е, я зачитаю в кінці відео. Сосиски взяли.
Сосисочки.
Ранкові тут е, триста тридцять грам. Взяли ми дві пачечки.
Ах. Цибульки два кілограми взяли.
Так, цибуля зараз по тринадцять гривень.
Е,
Доволі непогана цибулька.
е, таку взяли редисочку.
Дайкон. Вона тридцять п'ять гривень, здається, за кілограм. Тут майже кілограм.
Ось такі лимони.
А зараз, хто має магазин А Т Б, там акція на лимони, вони по дешево, по сорок з чимось гривень.
М, Сирочки такі, два, дружба. Е, хліб такий чорний. Морозиво прям, ну, дуже смачне.
<laughs> Да, подобається нам.
Таке варене згущене молоко.
Зараз воно також недорого, вісімдесят п'ять десь гривень, так? вісімдесят три з копійками. Ну і, звичайно, дуже хотіли пити, тому купили ось таку водичку Тархун.
Тархун.
Ну і ось тут, так плавно ми переходимо до магазину Аврора. Купила ось такий гарний великий контейнер на три з половиною, здається, літри. А там продукти <laughs> з А Т Б. Корм котикам,
Ось такий корм для котиків. М, Шоколад.
шоколадка без цукру з фруктозою. Ось такий фарш лососовий. Зараз також він акційний. Дуже гарна ціна на нього. Ой. І отака ковбаска. Такий гарний контейнер. На хазяйстві пригодиться. Тут ми також шоколадку їмо. Так. Зараз прибираємо це і будемо показувати, що придбали в Аврорі.
Напій два літри тархун двадцять дві гривні. Хліб п'ятнадцять, шістнадцять сімдесят. Другий сімнадцять вісімдесят. Редька біла тридцять п'ять дев'яносто п'ять, тридцять шість гривень майже. Сушка двадцять п'ять шістдесят. Фарш лососевий. Один ось такий туп, получається п'ятдесят одна гривня тридцять копійок. У мене на сто дві гривні шістдесят копійок. Виріб фаршевий ковбасний сорок гривень тридцять копійок. Чай чорний байховий двадцять дев'ять дев'яносто. Йогурт своя лінія п'ятнадцять дев'яносто. Сирки плавлені по вісім вісімдесят. Так. Ковбасний виріб за сорок сім дев'яносто п'ять купили. Так, шоколадка тридцять дев'ять сорок. Виріб, ковбасний ряд. А що це таке? Ага, корм одинадцять тридцять для котиків. А це що таке? Ще якась ковбаса п'ятдесят три гривні вийшла. Чай лате з ароматом полуниці дев'ять дев'яносто. Так, тут його не було. Галети печиво з'їли. І напій до чаю лате банан аромат дванадцять дев'яносто. Так, ви мені не все дали на огляд. Десь ще чаї мають бути. Ковка з магазину Аврора.
Тату таке я для себе брала. Е, чотири, чотири зошита в клітинку.
Клітин. По три п'ятдесят. Папір непоганий, подобається, гарно пишеться в такому зошиті.
Е, це щоб робити кекси.
Кекси, так. Ось такі формочки гарні, святкові.
Це губки кухонні.
Так.
С- е, я купила фарби такі за, мабуть, сімнадцять гривень. Так.
Так. Ціну теж зараз я зачитаю в кінці.
М, Ось таку паличку.
Палички.
Такі палички. М, Купила ось такі серветки. М, Такі теж.
Багато різних серветок брали.
А це теж показувати?
Показуй.
Е,
Кришки, це саме головне. Тому що почали виноград обривати.
трішки. Ось такі сухі серветки. Е, два матча латте.
Оце то, що не знайшлося в розпаковці з А Т Б. Так.
Е, ковбаса.
Так, ковбаса попала сюди. Чекай, куди ти на зошити поклала?
Е, так, е, такі от,
Вушні палички.
начебто дев'ять чи скільки гривень. Е, зубочистки дев'ятнадцять гривень. Е, клей олівець, не пам'ятаю. Е, маркер, маркер розовий. М,
Рожевий. Ще вологі серветки.
ще.
Коротше, день вологих серветок. Все, що було в магазині, все скупили.
І, і ось такий олівець для губ.
Олівець.
І ось ще одна кришечка.
Там він такий, що можна ще і ним під, е, підстругати, якщо потрібно. Так, давай далі, що там ще?
Тут більше закінчилось.
Палички дерев'яні дванадцять гривень, ще палички свіжанка дванадцять гривень, маркер текстовий сім гривень, фарба акварель в формі сімнадцять гривень, набір флеш-тату чотирнадцять гривень, зошити шкільні чотирнадцять гривень заплатили ми за чотири. А що нема по скільки зошит. Серветки вологі фентезі по п'ять гривень. Так, потім що? Контейнер прямокутний п'ятдесят п'ять гривень. Дуже він мені сподобався, я про такий мріяла. Пакетик Аврора, в якому це все несло, чотири гривні коштує. Клей олівець п'ять гривень. Набір кухонних губок дев'ять гривень. Кришки для вина по сім гривень. Хустинки носові паперові два п'ятдесят, хустинки паперові п'ять гривень. Сироп до кави. А де сироп до кави?
Ой, зараз написала.
двадцять. Так, ось такий сироп до кави. Це вперше взяли спробувати. Е, він зараз акційний, двадцять дев'ять гривень коштує. Потім олівець для губ сорок дев'ять гривень. Не дешево, скажу. Набір форми для випікання тридцять чотири гривні, але тут сто штук. Ось таких гарних святкових. І все. За все в мене вийшло триста п'ятдесят гривень. От так. Тому, друзі, пишемо, які ціни у ваших магазинах, які магазини найбільше полюбляєте ви відвідувати. Як завжди, миру, добра.
Пока-пока.